Bestseller, мікс чоловічого одягу. В лоті будуть різні бренди. Почнемо саме з Jack Jones, розмір L. Далі легенька вітровка, розмір М, L. Далі Only Sons, розмір 32, L, 32. Майка в розмірі L, L. Сорочка, розмір L, 28. Шорти для плавання від Selected в розмірі L, L, L. Поло в розмірі L, L, L. Піджак в розмірі 50, 32, М, L, L, М, L, L, М, 33. Також в лоті буде ось така панамка, взуття, це у нас 42 розмір. Далі така хустиночка, футболочки запаковані, сорочки, це у нас розмір L, М, далі L, також сорочка в розмірі L, 100% льон, L, футболочка, різні кофтинки, розмір L. Далі джинси в розмірі 28, 30, 30, також джинси, легенька ось така вітровка в сірому кольорі. І ось така. І класичні штани 29 розміру. Далі в лоті ще будуть носки, тут три пари і ось такий пояс.